Привіт! Помалюємо? Сьогодні я пропоную вам намалювати Куромі маркерами. Нагадую, що ми сильно не натискаємо на олівець, щоб якщо в нас будуть неточності, ми могли з легкістю їх прибрати. Розбираємо нашого персонажа на геометричні фігури. Голова – це овал, не сильно великий, але все ж таки овал. Угу, є. Далі ми малюємо два ромби. Зараз я приберу маркери, щоб не заважали мені. Далі малюємо два ромби. Це буде наша шапка. Вони йдуть нагору, не занадто вони великі. І краєчок ховається за овал. Ось так. Один. І ось тут кружечок. Так само на іншу сторону. І кружечок. Є. Переходимо до малювання обличчя і шапочки. Один. Такий гострий кутик буде. Півколо. Заокруглюємо ще трішки, і ось тут у нас буде трикутник. Два. І повертаємося назад. Три. Так, потрібно, щоб гостреньке було, тому я тут витираю і роблю більш таку гострішу частинку. Угу. Є. Далі у нас ось такий тут малюнок є. Овал, прямокутник, тонший прямокутник, ширший і два овала. Очі в нас це палиця. Лінія, да? Давайте буде краще так звучати лінія. Півовал, півовал, ніс, овал і такий красивий ротик. Угу. Є. Далі опускаємося трішечки нижче. Це буде наша шапочка. Витягнуті трикутнички один, кружечок на краєчку, два, кружечок на краєчку. І давайте зараз промалюємо з вами ручки. І далі завершимо вже нашу шапочку. Як будуть іти наші ручки? Прос шапку. Звісно, вони будуть виходити. Овал. І сама рука, кружечок. І прибираємо ось цю лінію від нашої шапочки, щоб вона нам не Заважала. Угу. Одна рука. І друга вона буде до неї, звісно, притулена. Також овал, ліктики на одному рівні. Так, якщо я положу олівчик, вони на одному рівні. І ось тут нехай наша ручка десь трішечки показується. Зараз ми її більше, щоб її було видно. Давайте ось так сюди. І таким чином утворили ще одну руку. Угу, є. Тепер шапочка, витягнутий знову трикутничок один, кружечок і 4 таких частинки і кружечки. Угу. Є. Далі переходимо до тіла, воно, я вже казала, маленьке в нас буде. Проз ручку відступаємо трішечки, малюємо тіло ось таким півовалчиком. Далі йде лінія, ніжка, це в нас також буде овал. Піднімаємось догори. І так само промальовуємо другу ніжку. Вона повторює точно форму попередньої, але трішечки буде не на одній лінії із нею. І закриваємо животик. Єдине, що у нас ще не вистачає, я думаю, ви вже побачили, це хвостика. Малюємо лінію, лінію. І на краєчку у нас буде трикутничок. Якщо ви за мною не встигаєте, будь ласка, натискайте на паузу, виконуйте до того етапу, що виконала я, відтискайте паузу і вже продовжуйте разом зі мною. Тепер беремо наші маркери і починаємо розфарбовувати. Я беру тоншу сторону, так, тому що так буде зручніше фарбувати. І починаю обводити і замальовувати. Ви можете брати олівці, фарби, все, що у вас є, чим ви любите малювати. Не обов'язково це будуть маркери. Якщо ви любите більше фарби, з задоволенням використовуйте фарби. Тепер беру ширшу сторону і продовжую замальовувати.
Не поспішайте. Так. Угу. Тепер беру яскравий рожевий такий колір насичений. І навіщо я його хочу взяти? Щоб зробити ось цю фігурку. Так, вона така у нас рожева. Я її наводжу. Очі потім ми зробимо. Нічого, рожевий у мене трішки розтікається, але ми нічого, ми усе наведемо. Так, і замальовую ось ці рожеві кружечки, які у нас на шапочці. Ось так. Так. Угу. Візьму чорну ручку, так як у мене розтікається маркер, наведу ось ці овали. Так. І ось ці частинки щоб було красивіше. І, мабуть, носика і ротика також наведу ось таким чином. Носа зроблю світлішим відтінком рожевого. І далі продовжу малювати все чорним. Так. Не поспішайте, щоб усе було гарно замальовано. Чітко проходимо всі діляночки.
Так. Якщо ви не встигаєте, натискайте на паузу, виконуйте до того етапу, що виконала я, відтискайте паузу і продовжуйте уже разом зі мною. Майже половину шапочки ми зафарбували. Обережно я проходжу такі дрібні деталі і наводжу очі. Тут ще є вії, я їх додаю. Угу. І так само друге око. Так, є. І переходимо до іншої сторони. Обережно пройшлися контури. Ось таким чином. Так. І домалюємо нашу шапку. І йдемо на верхню частинку, ось там, де в нас недомальований наш ромб.
Замальовуємо. Гарно, гарно, щоб не було у нас ніде просвітлень, нічого нам не заважало. Все красиво виглядало. Так. Так. Переходимо до нижньої частини нашої шапочки. І замальовуємо відповідно і її. Так, обережно наші ручки. Так. Можемо взяти тоншу частинку маркера. Так, кругом кружечки обводимо чорним. Так, наші ручки обводимо. Угу. Тепер хвостика зафарбовуємо. Ну і тіло ми не зафарбовуємо, воно біле, просто обводимо по наших лініях.
Так. І тепер у нас там є, просвітлюється олівчик. Да, ми можемо його прибрати, щоб він нам не псував картинку. Можете написати з боку Куромі, можете вгорі написати, це вже як вам до вподоби. В принципі, наша робота завершилась. Гарних вам малюнків і до нових зустрічей! До побачення!